Слава Ісусу Христу! Мене звати Настя.
Я Валентина.
І я оператор Соломія.
І сьогодні ми поговоримо про одну з тем, а саме виклик з християнської молоді і чому ми передчасно все-таки закрили реєстрацію КАВ. Валентино, скажи, будь ласка, що ж все-таки сталося? Скажи, будь ласка, що ж все-таки сталося і чому ми закрили цю реєстрацію?
Ну, дивись, так само і до всіх звертаюся. Ви маєте чітко усвідомити того, що вже не перший рік триває війна, і багато молоді вікової категорії, яка є для тих, що активні і можуть працювати з підлітками, з дітьми на таборах різних, чи будь-що організовувати, вона виїхала.
Так.
Треба перезаписати це.
Може бути і так.
Добре. І їй банально просто в Україні стало менше. Тим паче, тут же питання про покликання до аніматорства, бо не кожен, наприклад, кому є там 15 чи 18 років, хоче бути чи тим самим організатором на парафії, чи комендантом табору, чи аніматором. Тому що це в першу чергу це є служіння. І до служіння завжди треба, щоб було покликання. І тому так і склалося.
Тому так вийшло. То чи буде взагалі якась діяльність КАВа протягом року, чи вона закривається?
Моя совість мені не дозволить закрити і взагалі будь-кому з організаторів закрити каву повністю. Думаю, що Бог не просто так зробив такий виклик для нас, тому що це вперше, напевно, ну, це наш третій рік, що взагалі такий малий попит на аніматорські курси. І це час, який навчає нас чекати. Чекати чогось більшого, чогось кращого. І ясно, що якщо ми собі просто прогавимо, сидячи і нічого не роблячи, то він нам не піде на користь. Проте, думаю, що Бог нам його навмисно дав, щоб ми не були такі загнані між всіма іншими справами і могли дійсно зробити ще кращу програму, придумати ще кращу рекламу, щоб вже наступного року у вересні запустити перший модуль. Так що вас чекаємо, реєстрацію, сподіваємося, <laughs> почати влітку. Раз, ви знаєте, коли всі будуть такі гарячі після таборів, і будуть пам'ятати, для чого вони існують, як вони перемінюють вас зсередини і як наближають до Бога, то думаю, що наступного року нам вже прийдеться передчасно закривати реєстрацію через те, що у нас буде дуже багато молоді, і ми не будемо знати, де її збирати.
То кава – це навчальний курс чи все ж таки спільнота?
Створювався як навчальний курс річний, і так не склалося. Там, де є Бог, то це не є так, що, знаєте, прийшов, пішов. Він завжди є осердям всього, і навколо нього будується спільнота. Через то у нас так і утворився другий річний курс кави для того, хто хоче бути організатором і комендантом. І також я не можу залишити, і будь-які наші організатори не можуть залишити наших випускників без зустрічей. Тому точно на цей рік ми будемо придумувати для них ще тренінги, щоб вони розвивалися і практикувалися в тому, що вже люблять, що вже мали доступ до християнських таборів і побачили, як це воно жити серед дітей, і не завжди просто. Але виникають багато питань, і ми готові на них шукати відповіді, шукати разом і робити це якісно.
Розкажи ще, будь ласка, як відреагували організатори на те, що не набралося людей, чи вони розчарувалися, чи, можливо, ще щось?
Розчарувалася, напевно, занадто просте слово, що сказати, що вони відчували, тому що це точно в декого були істерики, сльози, бо хочеться все ж таки творити більше добра, коли навколо насправді є дуже багато речей, які вибивають нас з колії. І кава, так само, як і будь-який християнський табір, це якийсь такий, не знаю, свій світ, де ти забуваєш про те, що робиться навколо, ти дійсно живеш своїми цінностями, принципами, і це взаємне якесь таке ділення і добро. Тому, справді, коли постав виклик того, що цього року доведеться закрити навчальний рік, це було боляче. Це було дуже боляче. Проте, як я вже й казала, що Бог готує нас до різних подій. Думаю, що цей рік послужить для того, щоб ми розвивали YouTube канал <laughs> Кави, де ми зможемо записувати відео, з якими ми будемо ділитися з вами, для також, якщо ви десь не в Київській архієпархії і не зможете до нас десь долучитися на курси, щоб ми могли черпати це як матеріал для своїх християнських таборів. І будемо там різні цікавинки далі показувати. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Тому, будь ласка, <laughs> підписуйтесь. Ми вас чекаємо і сподіваємося, що це буде дуже цікаво. Навіть якщо не дуже цікаво, там будуть прекрасні, гарні люди, на яких приємно подивитися.
Слідкуйте за нами і з Богом!
Все. <laughs>
Все? Це буде геніально кінцем.
Лишити, знаєш.